Доброго дня, шановні колеги, керівники філій, відділень, осередків нашої академії. Час невпинно наближає нас до великої події – відкриття 20-го ювілейного міжнародного фестивалю «Рекітське сузір'я». Нам 20 років. Ми дорослі, ми ініціативні, ми наполегливі. Нас зовсім не засмутило те, що у цьому році не буде профінансовано гран-прі у фестивальних номінаціях. Натомість діяти потрібно було впевнено і швидко. Саме з цього приводу я звернувся до наших добрих друзів, зокрема Львівського товариства Міжнародної асоціації «Козацтво» на чолі з генералом Іваном Безушка. Попросив його, аби він підтвердив надання премій у номінаціях, які вони заснували. А це художнє фото і авторська пісня. Було підтверджено, що ці номінації будуть мати премії, іменні медалі. А ще я попросив, аби вони виділили кошти для літературної премії пам'яті нашої незабутньої, чудової поетеси, академіка Ангеліни Оборіної в номінації «Поезія». Було досягнуто згоди, і є вже така літературно-мистецька премія у названій номінації імені Ангеліни Оборіної.
Нова премія є у номінації «Журналістика і публіцистика». У цій номінації літературну премію засновано на честь великого друга усіх маліжан, знаного поета, лауреата Шевченківської премії, професора нашої академії Петра Миколайовича Скунця. До речі, він був моїм наставником і добрим вчителем. А на перших фестивалях, що відбувалися на Коваликовому полі у Рекітах, він очолював журі у двох номінаціях: поезія і публіцистика. І тоді Петро Миколайович зауважив, що немає журналістики, немає поезії без публіцистики. І логічно виникла така проблема, аби заснувати премію в номінації «Публіцистика». З цього приводу я звернувся до мого земляка Андрія Сербайло, який підтвердив також, що він профінансує через товариство міжгірців в Ужгороді таку нову літературну премію. І ось спільно з ним було розроблено положення про цю премію, ескіз медалі і посвідчення до неї. Така премія уже є. Новою премією є ще одна імені Ігоря Білозіра в вокальному виконанні. До цього долучився медичний львівський центр «Дельтамед» на чолі з Тарасом Перуном. Наразі це питання узгоджується, але є надія, що така премія також буде заснована і вручена на нашому фестивалі. Я дуже радий, що заснована також премія в номінації новій, до речі, номінації фестивальній, що дає можливість розширити її дію. Це фольклор, етнографія та народні промисли.
Ця премія заснована Іваном Хлантою, досвідченим фольклористом, який написав понад 100 книг, рекордну кількість книг на тему фольклору. Він радо погодився на це, бо ще й на попередніх фестивалях він наголошував на тому, аби таку премію заснувати. Пам'ятаю цей епізод, коли на фестивалі у Міжгір'ї Іван Васильович заговорив про те, що давно уже пора в нашій академії заснувати таку номінацію, як фольклор. І я тоді виважено поставився до цього і на другий день відповів йому на поставлене запитання, що дуже у нас забагато номінацій, та чи варто знову вводити якусь нову. Але тепер пройшов час і видно, що така номінація вкрай необхідна, тому що фольклорні колективи, окремі співаки не мають можливості приймати участь у нашому фестивалі. В цьому році вони таку можливість вже матимуть і в положенні внесені відповідні зміни. Фундатором такої премії виступив Департамент у справах молоді і спорту Конгресу азербайджанців в Україні, і цю премію профінансує саме Шагріяр Магерамов, який очолює цей департамент. Всім благодійникам я дякую за підтримку у складний час, який долає наша Україна, бо саме завдяки вам ми маємо майже усі премії у номінаціях, які є на фестивалі. Єдине, що ще ми шукаємо можливість ввести три премії, яких ще немає у трьох номінаціях, а це дитяче та юнацьке радіо, IT-технології та робототехніка, а також не маємо премії у номінації хореографія. Але я думаю, що з часом такі премії будуть введені. До речі, літературні мистецькі премії на нашому фестивалі є найвищою нагородою для учасників фестивалю.
Тому що вони отримують грошову премію в сумі 1000 гривень в кожній номінації, а також відповідне посвідчення до цієї медалі. За можливості виготовимо диплом лауреата, а також виготовляються уже і медалі лауреатські до цих нагород високих, які щойно засновані і були до того засновані. Приємною новинкою для всіх наших керівників і юних обдарувань, членів нашої міжнародної академії, є заснування у цьому році пам'яткової медалі. Такою медаллю можуть бути нагороджені учні, студенти, які є членами МАЛіЖ і досягли успіхів у навчанні, а також творчості. На цьому я слові особливо наголошую, тому що творчість – це є головний лейтмотив і програмне наше забезпечення у цьому плані. Також введено медаль пам'яткову за громадську діяльність і творчість для відзначення керівників наших, які очолюють відділення, філії, осередки, є громадськими коментаторами, є вони викладачами нашої академії, а також є добрими волонтерами, які продовжують нашу творчу діяльність в МАЛіЖу. Є ще одна медаль. Це медаль за науково-пошукову діяльність і творчість. Такою медаллю можуть бути нагороджені школи, ліцеї, вищі навчальні заклади, а також окремі особи, які досягли успіхів у науково-пошуковій діяльності. На цей час я вже отримав подання для відзначення такими медалями. Їх є в кожній групі свої конкуренти для отримання медалей. Тож є чим відзначати, є що подарувати, є що запам'ятати. Єдине залишилося для всіх керівників підготувати конкурсантів до нашого фестивалю, подати оригінальні твори, які би були вагомим творчим доробком не тільки в Україні, але й в зарубіжжі. Раз я сказав про зарубіжжя, то надаю вам іще таку інформацію.
У Кракові, як і в минулому році, відбуватиметься також наш фестиваль в рамках конкурсу другого, який буде проведений у Кракові над Віслою з таким же самим тематичним гаслом, як в Україні, «За мир в Україні та світі та європейську єдність». Цей фестиваль відкриється трошки раніше, тому що за кордоном інша програма навчальна в учнів. Його урочисто буде відкрито 16 червня, символічно, в 16:30 за європейським часом. Я скажу, що програма дуже розмаїта, також як і в Україні. І діти Європи, ті діти, які батьки покинули територію нашої України за умов війни в нашій державі, також можуть взяти участь у цьому фестивалі. Єдине прохання, що на конкурс приймаються твори, які торкаються духовної, історичної, інформаційної діяльності братньої Польщі. Тематичні, словом, мають бути твори, які вже поступають на адресу, яка указана в програмі, і вона є також на нашому сайті. Для тих, хто ще не знає, куди надсилати свої твори, то я повторюю: надсилати на мою адресу англійськими буквами rekitu@@@gmail.com. От на цю адресу і надсилати слід. Я вже відзначив, що деякі твори вже на конкурс надіслані. Конкурсні роботи почали приймати для українських дітей з 5 травня і буде продовжений, аж цілий місяць триватимуть надсилання таких творів. Сердечно дякую за те, що мав можливість з вами поспілкуватися. Всім бажаю хорошого настрою, наснаги, творчого завзяття і активної підготовки до наступного 20-го міжнародного ювілейного фестивалю «Рекітське сузір'я». До нових зустрічей, дорогі друзі!